Київ на зв'язку, сімдесят п'ятий день Великої війни. Про все вам повідомляємо, зокрема про те, що відбувається безпосередньо на фронті. Ну а далі поговоримо ми про дещо інше. З нами на зв'язку заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Пані Євгенія, вечір добрий.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо про нинішній день, його відзначення, тому що в Росії святкують, а в нас скорбота, тому що ми розуміємо, які плоди за собою залишила Друга світова. Але все-таки, як ви гадаєте, чи останній цей рік, коли на офіційному рівні дев'яте травня є якимось особливим днем, чи все-таки ми повернемося до відзначання саме дати восьмого травня, як це робить, зокрема, Європейський Союз?
Ну, ми вже відзначаємо восьме травня і відповідні звернення, і, власне, наративи звучали і цього восьмого травня. З іншого боку, ми розуміємо, що приватизація Росією перемоги над нацизмом, ну, ну це просто не може такого бути. І ми точно не маємо мовчати, так, коли вони збираються приватизувати цю перемогу скорботну, так, але все ж таки, ну, перемогу над нацизмом. При тому, що сорок відсотків втрат Радянського Союзу припадало саме на Україну. І українці воювали ще й, крім того, в інших арміях, в арміях союзників. І мені здається, що питання вирішиться, ну, само собою, так, от там який день, коли хто має квіти нести, тоді, коли в нас буде перемога над рашизмом. Дуже просто поясню, чи хтось зараз згадує дату там закінчення Першої світової війни? Ні, воно було витіснено, власне, Другою світовою війною і, і більш свіжими подіями. Так само перемога в війні над рашизмом, ну, буде набагато яскравішою і, і, і мати персональний доторк до кожної людини, бо кожна людина пережила цю війну.
Оце ви сказали про Першу світову, я насправді завис, тому що насправді <laughs> дати вже дійсно не пам'ятаємо. Скажіть, будь ласка, от можливо, ви дивилися, ви дивилися сьогодні те, що відбувалося в Москві? Можемо про це також поговорити? Про це...
Ну, я, чесно кажучи, дивилась уривками, я не, не, не могла стримати тошноту, <laughs> щоб дивитися увесь виступ, але, ну, скажімо так, з того, що я побачила фото і частково відео, ну, це такий був парад на мінімалках, як то кажуть.
Ну, знаєте, це скидається на те, що імперія зла чахне, принаймні в обличчях, бо оці стоять три діди, там Путін, Шойгу і всі інші, і вже довкола купа охорони, бо таке враження, що зараз хтось із них впаде, що нам би дуже і хотілося в прямому ефірі побачити, але все-таки сьогодні не відбулося жодної якоїсь заяви, Україна взагалі нібито як не згадувалася, от для нього, для Путіна, наче України взагалі не існує.
Про що це може свідчити? Тобто не, не сталося тієї якоїсь перемоги зараз у цій війні для Росії, про яку можна було би гордо прозвітувати і розказати е, москолоті про те, що от які ми сильні і все інше.
Ну, звичайно, що Путін хотів би дев'ятого травня робити парад на Хрещатику, а не виводити там курсантів без авіа, без навіть важкого озброєння, просто цими коробочками на, на парад на Червоній площі. І більше того, зверніть увагу, Путін сам, от біля нього дійсно там якісь, ну, знайшли там якихось кілька ветеранів, плюс Шойгу, але жодного навіть представника, здається, з О Д К Б не було. А тим часом в Києві вчора у нас Трюдо, Бундестаг, очільниця Бундестагу, голова парламенту Норвегії, сьогодні у нас голова Європейської ради Шарль Мішель, прибула генсекретар Ради Європи, ну тобто все, що пов'язано так от з Європою, бо сьогодні ми ще святкуємо День Європи. І, і з нами увесь цивілізований світ. Так? Вчора президент Зеленський, Зеленський брав, хоча і там онлайні, але участь в, в засіданні джей сім і отримав вкотре, там була досить сильна заява про те, що і, і Велика Сімка буде з Україною до перемоги, і будуть і санкції, і, і буде допомога зброєю, бо має цивілізаційна, ну, цивілізація має виграти, так? І демократія має себе захистити. Тим часом Путін фактично сам на сам з тими залишками армії є, які є. Але ну, не треба точно казати, що ми вже перемогли, бо е, однозначно е, будуть вони намагатися і на Сході е, прорвати, і на півдні. Тобто е, завдання, які стояли перед рашистами, ті вони і стоять. І тільки е, просто геройство, ну, нашої армії і зараз уже допомога союзників, вони це стримують.
Ну так, як кажуть у нас на, на нашій рідній Тернопільщині з вами, не кажи гоп, поки не перескочиш. Ем, дивіться, що ще цікаво, в Москві, кажете, О Д К Б, ця якась псевдоорганізація, яка створена на противагу НАТО, не приїхав ніхто, не приїхав навіть друг його молодший Лукашенко. Він вирішив собі затіяти там якийсь теж міні-парад. І взагалі, от як ви зараз, як ми, як нам зараз дивитись на Білорусь? Тому що подвійна гра знову з боку Лукашенки почалася. Знову ми бачимо якісь листи, вістки відправлені до Європейського Союзу: простіть, пробачте, зніміть санкції, буду хорошим. Але ну Україна вже точно Лукашенко не забуде те, як наші території з Білорусі обстрілювали.
Ну і вони продовжують обстрілювати, бо з території Білорусі практично щодня там чи злітають літаки, чи летять ракети. Тому тут теж не можна сказати, що він повністю вийшов з гри. Справа в тому, що армія, ну фактично білоруська, вона там накази отримує напряму з Росії. Тобто він там уже просто як такий фунт сидить, так, як батька. Але також зверніть увагу, що в заяві Великої Сімки Білорусь теж згадується. І Білорусь згадується як е, союзниця Росії. І вже відмитися і зробити вигляд, ну, що нічого не було, у Лукашенка не вийде. Тут інше питання, чи скористається, власне, ну, білоруський народ. Ми бачили ці всі мітинги після так званих виборів президентських. Чи, чи зможуть, ну, вони скинути гніт, як то кажуть, в той момент, коли режим буде найбільш ослаблений. З іншого боку, ми бачимо, що і, ну, партизанська війна білоруська, вона триває, і ми бачили те, що шкодили залізне, залізничне полотно для того, щоб не перекидати ну, важке озброєння через північний кордон, ще коли в нас була ця частина окупована.
Буквально хвилинка ще. Мене дуже насторожили новини, які донеслися з Німеччини, зокрема напередодні, коли полі... поліцаї скрутили фактично людей, які хотіли розгорнути український стяг. Маємо чудового посла в Німеччині пана Мельника. Він дуже різко відреагував на те, що трапилося. Я нагадаю, що по суті в Берліні прирівняли символи от Росії, український національний стяг і докупи змішали все, що тільки можна. Офіційна реакція України вже є. Чи будемо якось реагувати? Що, що робити в тому випадку, як гадаєте?
Ну, я думаю, що треба залишити офіційну реакцію для ем зе ес, і ну, в нас завжди ем зе ес дуже таке straightforward, як то кажуть, дуже прямо каже, якщо ми чимось не задоволені. Мене, наприклад, занепокоїло також, що побили знімальну групу телевізійного каналу один плюс один. Буквально кілька годин тому, я ще не дізналася подробиць, але, ну, принаймні з того, що очевидці писали, то поліція або не втрутилась, або там зробила вигляд, що, що вона не бачить. Ну, тут треба якраз розбиратися. Впевнена, що на, наш посол, пан Мельник, також, ну, цей випадок буде тримати руку на пульсі. З іншого боку, Шольц заявив, чи, чи вчора, чи сьогодні, що Німеччина буде підтримувати зброєю і ніякого там миру на умовах Росії не може бути. Тому все одно ми бачимо зміну риторики, і Бундестаг проголосував за те, щоб зброю надавати Україні, але очевидно, що рашистські, рашистська пропаганда, вона, по-перше, дуже довго працювала в, в Німеччині, всі ці Russia Today дуже довго працювали. А з іншого боку, там дійсно є, ну, якщо це можна назвати там діаспорою, так, ну, якась В нащадки росіян, які або там пізніше переїхали, але там, ну, є такий, така частина суспільства, і, ну, очевидно, що її також, так, ці організації в Німеччині також росіяни фінансували, щоб вони були і ходили на оці от якісь маніфестації.
Ну так, оці так звані освободітелі ви маєте на увазі, ця когорта. Чи маєте на увазі і тих, хто приїхав вже?
Ну, я думаю, що там частина вже втекли в дев'яностих, просто, ну, щоб переїхати і жити. А, ну, частина дійсно там, мабуть, давно. Але мені здається, ті, які вже давно, вже давно асимілювали, ну, асимілювалися.
Угу. Зрозуміло, я вам дуже дякую. Євгенія Кравчук з нами була на зв'язку, заступниця голови фракції «Слуги народу».
Дякую вам.
І одразу переходимо до